Покльовочка, покльовочка. Есть карасик, есть. О, такий непоганий. Я вам скажу, друзі, непоганий. Іди сюди. Трошки не вдобряк. Оба! Є, пацани, є. Вот такий карасик. Есть. Класний. Так що така рибалочка. Пацани, лайфхак показую. Якщо у вас немає чим витерти після риби руки, а завалялись в рюкзаку носки, то є отакі у вас носки. Во, можете ними витирати руки. О, такі в мене носочки. І можете ними з допомогою цих носків витирати свої преволшебні грязно руки. Так що, пацани, пользуйтесь. Та-дам! Пацани, покльовочка, покльовочка є. Карась непоганий такий. Ух, ти що, красавчик. Дивіться, пацани. Щас, щас, щас. Отакий красавчик. Це вже буде побільше. Карасик. О, отакий о. Тихо, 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 тихо. Отакий. Такий красавчик. Во. Рыбалка идет. Есть, пацаны, есть. Есть карасик. Невеличкий, но є. Отакий невеличкий, пацани.